А, будь ласка, можете представитися, скільки вам років, хто ви?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
А як вас звати?
Мирон Іван Васильович.
Так. І цей, якщо можна, епізод про те, що коли ви сиділи в ГУЛАГу, де ви сиділи за совєтської влади?
Попали ми у Горлаг.
Ага.
Государственные особо режимные лагеря.
Ага.
От. Там були політичні. Але справа в тому, що політичні майже всі були побожні.
Так.
І це давало для нас самих теж позитивний результат.
А за що вас забрали туди, яку статтю вам тоді пришили?
Стаття п'ятдесят чотири один А одинадцять.
Що вона значить трошки?
Це або, або по-російськи всюди цю статтю звали п'ятдесят восьма.
Так.
Так.
п'ятдесят восьма то про що, типа? Бо теперішні люди не дуже знають.
Так. У Норильськ я попав, там після смерті Сталіна, то в п'ятдесят першому році мене арештували, на початку п'ятдесят другого судили і відправили нас з моїми двома подільниками прямо у Норильськ.
У Норільськ.
От.
Так, у Норільськ.
А відти ніхто не виходив до посмерті Сталіна. Там все, всі.
До п'ятдесят третього року, так?
Всі ще там, ну, всі ще там остались. А після смерті Сталіна режим оставався той самий. Ні вихідних, ні цього робота тяжка, ні два письма в рік. Що таке два письма додому написати?
Так.
Два письма в рік.
Практично нічого.
А, а <clears throat> після смерті Сталіна режим той самий остався, і несподівано почалося повстання.
Повстання?
Повстання. Бо наші хлопці ще замикали бараки наглухо, от, але зміну одну вивели на роботу, а половина осталася в зоні. От. І тоді вечеряти пішли, ніби вечеряти, бо тоді, тоді десь на початку травня то сонце там не заходило.
Угу.
От, три місяці не, не заходило сонце.
Ну, та хлопці пішли, як би не було вони, чи голодні, чи, чи як, та десь співали пісні.
Наші.
І сумні, веселих, звісно, не співали, але сумні май приємно нам було співати.
Так.
Так, ну, а йшов конвой, зміна конвою йшла, от, а барак був попри запретну зону,
Та я вас зрозумів.
Новый год, порядки новые.
та за зміна конвою йшла, та начальник конвою того каже, замовчать, мовчать.
Ключи.
Ну, а й бо хто з нас буде мовчати? Ми їм запретку не нарушаємо, ми своє співаємо.
Так, повстання.
А ви тоді влютився, не знаю, чим їх накормили, влютився, та дав чергу з автомата, а ми, котрі нас, котрих нас вивели на роботу, ми чули. Та знаємо, що стрілянина пусто не було, запусто.
Резиновая хрен поломаешь.
То покидали всі інструменти, то почалося Норильське так повстання почалося.
Ну, ну, то славнозвісне повстання.
Несподівано. Одне, один був українець убитий з Волині, а деякі, деякі то було ранених там.
Вони сказали, я подумав сразу тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, думаю, ніфіга.
І скільки ви там відсиділи в тому гулагу? В Норільську?
Думаю, їх
Там у Норильську я був до п'ятдесят п'ятого року, з п'ятдесят другого, три роки, а потім я попав уже, як би сказати, третій інвалідності.
заслужено доживе. Що мені давати?
Угу.
От, за перший етап був інвалідів у п'ятдесят п'ятому році з Норильська.
Вона треба було по Москві знімати ядерні бомби, і все прекрасно, все кончилось.
До того не було. Та попаємо у Іркутську область,
А вони замість плана дропшот примінили план Providing Go.
там, та, <clears throat> так, ну, Іркутську область, та там на ту трасу, що з Тайшета аж на ете, північним шляхом.
Замість ядерних бомб псевдокопірували своїми корчами.
Там японців дуже багато полонених погинуло на тій трасі.
Угу.
Бо це були, це були з обох боків.
Поняв. Ну.
А між нами держали іноземців.
Так.
Коли повстання почалося, та іноземців хотіли видко між нас вивести, бо за них вже відповідальність якась була на п'ятдесят третій рік.
Угу.
От. Але військов, японські військовополонені, офіцери, та Якось добилися, що, що їх звели в одну бригаду. О. І коли дійшло до того, щоб виводити з наших таборів ветко із других, а бо на, на п'ятому на, почалося, п'ятому таборі, там я був. <clears throat> Та вони відказалися вийти. Мій подільник був у тій, у тій секції жив. Та вони відказалися адміністрації вийти з зони, доки, значить, бо за що наші вимоги справедливі, то доки не виконати їх вимоги, ми не підемо з зони. А то послухали і німецькі військовополонені, та й такі вони іноземці були між нами, та сам не знаю, чи це повпливало, чи якась інша ще причина була до того, але через якийсь час, а, на третій день якраз прилетів заступник е, міністра кольорової металургії з, е, з Красноярська.
Так. Так.
От. А його знали, бо він там був начальником, е, як би сказати, е, Горлаву.
Ну-ну.
От. А був такий, ну,
А коли вас освободили, в якому році?
попав я в п'ятдесят першому, а вийшов на волю в сімдесят шостому.
У сімдесят шостому?
Вчора було сорок вісім років.
двадцять п'ять літ.
сорок вісім років. Та, а дома вже, та що, що робили? Вообще дома чим займалися після ГУЛАГу?
А, да, ну, якось мусимо. Мої родина не вступала в колгосп тих сорок літ, поки колгосп не розпався. Та якось як ми мусили робити, тяжко, та держати якусь худобу та отак.
Ну-ну. Ну, та так, як антисоветчик, як се каже.
Як покочегарив два, дванадцять з половиною років у, у тому, у Великому Бичкові, там мав стажу мало.
Великому
За Ассу давали два з половиною роки, йому шили бандитизм або щось покруче. Такі двадцять п'ятку йому валили за коло м'яса, то було таке
Політичний. Окей.
Таке.
сильно могуче.
Дякую вам за інтерв'ю.
Так.